Вітаю вас, шановні садівники та городники! Багато років тому я помітила, що досвідчені городники після збирання капусти не викидають верхні листя цієї рослини. Вони розкладають капустяне листя по своїй ділянці і тим самим ефективно рятують свій майбутній врожай від потенційно небезпечних шкідників – слимаків та равликів. Зараз я теж так роблю, і це вже інстинктивно. Прибрали капусту, відірвали листя і розклали, а далі вже справа техніки. Так ми з чоловіком механічно, не застосовуючи жодної хімії, знищуємо доросле поголів'я молюсків на своїй ділянці. Але є, звичайно, ще одна хитрість, яка підвищує ефективність цієї осінньої боротьби. Зараз розповім все по порядку, як і що потрібно зробити зараз, у жовтні, для того, щоб наступного літа чисельність слимаків на вашій ділянці наближалася до нуля. І перше, що необхідно зробити зараз до настання стійких холодів, це позбавити слимаків кормової бази. І тут буде не зайвим нагадати, що спочатку вони – це своєрідні санітари ґрунту. Вони очищають ґрунт від різних рослинних решток, які перебувають у стані, що розкладається. Але існують види, наприклад, сітчастий слимак, який харчується виключно свіжими рослинами і бажано культурними. Якщо у вас на ділянці є явні ознаки псування рослин, то виключати необхідно саме таку зелену кормову базу. Тому обов'язково ретельно очищаємо грядки від усього, що залишилося після вирощування врожаю. У разі, якщо у вас засилля слимаків, не варто залишати бадилля на поверхні ґрунту. Усе це тільки збільшує популяцію молюсків. Ось наступного року, коли чисельність молюсків ви зможете взяти під контроль, будь ласка, і сидерація, і компостування на поверхні, і мульчування. А в цьому сезоні вам потрібно очистити свою ділянку від непрошених гостей. Тому максимально звільніть поверхню ґрунту від будь-яких рослинних решток. І після того, як харчування для слимаків не залиши, не залишилося, можна приступати до їх виведення. Для цього застосовується звичайнісіньке капустяне листя. Ця культура в пошані у молюсків. Тому в пошуках їжі вони із задоволенням заповзатимуть під капустяне листя, використовуючи його і як кормову базу, і як укриття одночасно.
У мене на ділянці цих шкідників не дуже багато, але вони постійно приповзають із сусідніх ділянок. Тому все одно доводиться контролювати чисельність популяції різними способами. Восени я так підгадую час, щоб слимаки ще були активні, але вже щоб у них не було харчування. А активні вони до того часу, поки температура ґрунту не почне опускатися нижче нуля. У цей час у них спрацьовує інстинкт, і вони відкладають яйцекладки, з яких навесні вийдуть повчища нових молюсків. Після завершення цієї місії молюски йдуть у ґрунт на глибину і там вже успішно зимують. Так ось, у цей короткий період, це десь друга половина жовтня, ми і можемо істотно скоротити їхню популяцію на ділянці за допомогою пастки і приманки. В якості приманки може служити капустяне листя. Це найзручніший варіант. А далі можна просто механічно їх знищувати, періодично перевіряючи ґрунт під розкладеним капустяним листям і його нижню поверхню. Але мені цей процес не подобається, тому я запасаюся нашатирним спиртом. Розведіть його, дві столові ложки спирту на два літри води в пульверизаторі і пулюйте на слимаків із цією зброєю. Десь два рази на тиждень. Вони не переносять оприскування нашатирем у такій, у такій концентрації. Тож, всім рекомендую такий спосіб боротьби зі слимаками.